Е, Добрий день. Е, Сьогодні у нас е, дві події. Е, Перше це відкриття кулінарного хабу е, в Кременчуцькому е, центрі професійно-технічної освіти номер 1 І друге, це е, ми розпочинаємо і протягом двох днів е, буде завершено практичну частину е, підготовки майстрів виробничого навчання, е, які готують е, кухарів в закладах профтехосвіти Полтавської області.
Ми сьогодні готуємо 10 страв е, шкільного, е, шкільного меню по шкільному харчуванню.
Чим вони відрізняються від того меню, що звикли к- снідати школярі раніше?
А Вони відрізняються тим, що тут е, багато е, спецій використовується. Використовується таких продуктів, що діти не завжди хочуть їх споживати, тобто їсти. Це горох, квасоля.
Чи вже спілкувалися ви з тими, хто це буде їсти, з самими учнями? Що їм найбільше подобається?
Да, у мене е, діти, е, діти шкільного віку, вони теж також харчуються по нашому шкільному харчуванню. Ну, є такі питання, які їм трошки десь подобається, десь не подобається. По-перше, мені здається, що це все залежить від е, професійності кухарів.
Скажіть, як вас звати?
Оля.
А ви звідки?
З регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 з міста.
Скажіть, е, що ви раніше готували і що готуєте зараз, що найбільше сподобається учням?
Традиційно ми вивчали дітей як майстри виробничого навчання готувати ці страви, але тут більш сучасна інтерпретація страв і більше використовується спецій. Тобто уклон іде на мінімальну кількість солі, цукрів, а використовуємо натуральні добавки харчові.
А що ви зараз приготували?
Е, Це у нас печення по-китайськи зі спеціями.
І що в нього входить?
Тут у нас і аніс, і куркума, і карі, картопля, і тушкована свинина.
Марія, а місто Гадяч.
І звідки ви? А що ви зараз приготували?
А, ну, це скрамбл. Це так. Ну, це виглядає е, як е, наподобі звичайного, могли б сказати, ми омлету, але є відмінність, є різниця, сюди додається борошно, але воно йде більше пшеничне, і також тут більше молока, воно завертається набагато ніжніше по своїй структурі, ніж сам омлет. І я думаю, що в дієтичному харчуванні діткам воно більше сподобається.